Так, продається ось така планета. Повністю з документами, колеса не спускають, резина хороша, ніяких ніде тут люфтів нема. Ось сідушка. Нова сідушка, техпаспорт. Год 1970. Мотор рідний, рама, все сходиться по документам. Карбюратор явовський. Ось видно, воно ніде не сопливо нічого. Мотоцикл 2 роки стояв. Тільки що заводить, пробував, залив бензина. Ось, зараз покажу, як воно. Ой. Бак тарахтить, <laughs> прижав коліном, бо вібрірує. Ось. Ось такі труби. Ось так воно працює. От. Холостий держить, я нічого не регулював. От. Таке, все, глушу. Все. Ото таке. О. А, і ще в комплекті. Забув сказати, хай ключ поки тут буде. Зараз з цієї сторони покажу. З мінусів оце треба зачистити і закрасити. Резинки є в комплекті. Техпаспорт і на сидіння, я сказав, є. Колесо ще одне дуже хороше. І резина, і рівненьке, і блистить, і передні колодки тормозні, бо там їх немає. От. За все разом 7 тисяч.